Вітаю всіх, слава Україні! Е, Сьогодні я написав е, дві пісні про нашого заставнівського воєнкома, про Сергія Валерійовича Мельника. Ну, ще годину назад я не знав, як його звати. Просто до мене позвонив мій друг, побратим, товариш, е, який зараз е, е, так само служить в Заставнівському воєнкоматі. А пов'язано це з тим, що він отримав дуже сильну контузію е, в Новоатошівці, там недалеко від Кримського, е, недалеко від Муратова. Я також служив е, сім кілометрів від Новоатошівки. Е, Це було в Жолобку. Е, <clears throat> Ну, е, Юрій е, Гнатюк, він сам з Засловівців. Я його зустрів, у нього стан не дуже такий важний. Я подивився, руки трясуться, він е, заїкається, тремтить. Ну, це все наслідки тяжкої контузії. Дуже багато хлопців, е, які зараз служать в Заставнівському воєнкоматі, вони саме проходять у нас реабілітацію. Я знаю, що там людина так само на костилях ходить. Е, ну, от такі хлопці у нас, як кажуть, обмежено придатні, які вже відвоювали на війні, які отримали дуже сильні травми. Ну, і ви знаєте, вони дуже хороші думки про нашого воєнкома. Я також е- розмовляв із цивільними хлопцями, які живуть в цивільному житті. І так само вони казали, що ну, непогані відгуки були про нашого воєнкома. Я особисто нашого воєнкома Заставнівського не знаю, але по відгуках від людей, від тих бійців, які зараз е, там служать, е, то я написав про нього пісню. Тому що мені Юрій Гнатюк казав, що е, воєнком він колись служив під час АТО е, на Іловайському напрямку, в Дебальцівському напрямку, е, що тоді вони були в оточенні, вони, їм пощастило вийти з оточення, ду- дуже багато було втрат. Ну і е, в такому форматі я написав про нього пісню. І хочу вам заспівати дві пісні, які я написав про е, Сергія Валерійовича Мельника, який є воєнкомом у нас в Заставні. Там на сході стріляють гармати, в Іловайську кривава війна, клекотять, мов у вир автомати, та убитим лежить старшина. Наш Сергій Валерійович Мельник відступати наказ нам дає, бо ж немає бійцям вже підтримки, і палає навколо усе. Іловайськ не забудем ніколи, і полеглим ми шану дамо. Вони землю і народ боронили, Бо ж спиняли російське кубло, і там кіборги наші вмирали, мов зі сталі незламні щити, і життя до краплини віддали, щоб ми в мирі та щасті жили. Наш Сергій Валерійович Мельник, підполковник, що є з Чернівців, він також воював в Іловайську, вийти живим із бійцями зумів. Іловайськ не забудем ніколи, і полеглим ми шану дамо. Вони землю і народ боронили, бо ж спиняли російське кубло. Там на сході стріляють гармати, в Іловайську кривава війна, клекотять, мов у вир автомати, та убитим лежить старшина. Наш Сергій Валерійович Мельник відступати наказ нам дає, бо ж немає бійцям вже підтримки, і палає навколо усе. Іловайськ не забудем ніколи, і полеглим ми шану дамо. Вони землю і народ боронили, бо ж спиняли російське кубло. Іловайськ не забудем ніколи, і полеглим ми шану дамо. Вони землю і народ боронили, бо ж спиняли російське кубло. Вони землю і народ боронили, бо ж спиняли російське кубло. Бо ж спиняли російське кубло, бо ж спиняли російське кубло. Багато на Луганщині загиблих, багато у підрозділів нас втрат, і Мельника Сергія підкидає, в руках його клекоче автомат. Бо ж він з бійцями йде ось у атаку, помститься він із ними за братів, які загинули ось в Іловайську. Рашистів він вбиває, наче псів, за Україну він свою воює. Наш кіборг мужній, сильний з Чернівців, він до останнього боротись буде, в бою він дати задню не зумів. За Україну він свою воює, наш кіборг мужній, сильний з Чернівців, він до останнього боротись буде, в бою він дати задню не зумів. І ось тепер він служить воєнкомом, і з хлопців він формує в нас загін, щоб ми вітчизну нашу боронили, і ми в заставні служимо із ним. Бо ж треба нам до бою гартуватись, військову справу ми вивчаєм тут, і Мельника ми слухаєм уважно, щоб нам звільнитись від рашистських пут. Бо ж досвідом він Ділиться з бійцями, які ще є занадто молоді. Він хоче, щоб нас хлопці із заставни живими повернулися усі. Бо ж досвідом він ділиться з бійцями, які ще є занадто молоді. Він хоче, щоб нас хлопці із заставни живими повернулися усі. Багато на Луганщині загиблих, багато у підрозділів нас втрат. І Мельника Сергія в підкидає, в руках його клекоче автомат. Бо ж він з бійцями йде ось у атаку. Помститься він із ними за братів, які загинули ось в Іловайську. Рашистів він вбиває, наче псів. За Україну він свою воює. Наш кіборг мужній, сильний з Чернівців. Він до останнього боротись буде, в бою він дати задню не зумів. За Україну він свою воює. Наш кіборг мужній, сильний з Чернівців. Він до останнього боротись буде, в бою він дати задню не зумів. Він до останнього боротись буде, в бою він дати задню не зумів. В бою він дати задню не зумів.